Потрібно вивозити 17-річних синів за кордон. Причин цьому кілька. Ну, по-перше, ніхто знижувати мобілізаційний вік з 25 до 18 не збирається, тому у 18 років гребсти дітей у військо ніхто не буде. По-друге, дитина, яка закінчила школу, після цього має можливість вступити до вищого навчального закладу. І тоді ще є 4 роки бакалаврату і 1,5-2 роки магістратури в запасі. Та тим паче і вступити у вищі навчальні заклади стало значно легше. Якщо в 2021 році було 230 тисяч вступників, то зараз всього-навсього 201 тисяча вступників. А тим паче іноземні студенти, де вони? Іноземних студентів майже немає, тому і вільних місць значно більше. І прохідний бал теж в тому числі і знижено. Якщо в 2021 році потрібно було набрати 125 балів для вступу, то тепер достатньо всього і 100. Ну, не знаю, чи спрацюють такі докази Міністерства освіти і науки на батьків, які вже запланували 17-річних синів вивезти за кордон.